Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами ще на знижки, які будуть діяти з 24 вересня по 30 вересня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на фарш домашній, охолоджений від своєї лінії 500 грамів в упаковці. І ціна зі знижкою 111,90. Знижка ще на стегно охолоджене, знатна курка курчат 122 гривні 50 копійок ціна за кілограм. Знижка на джем день у день лісові ягоди 250 грамів 29,60. І джем день у день чорниця також 250 грамів 29,40. Знижка на варення день у день полуниця в склі 350 грамів 50 гривень 70 копійок. Чорна смородина день у день 62 гривні 50 копійок і день у день малина з цукром 70 гривень 50 копійок. Знижка на ананаси від своєї лінії шматочками 565 грамів 69,90. І манго від своєї лінії шматочками 57,90. Знижка на квасолю у томатному соусі від своєї лінії в склі 460 грамів 50 гривень 70 копійок. Знижка на ікру кабачкову ніжну верес в склі 500 грамів. Ціна зі знижкою 64. І ось така ікра з кабачків літня господарочка 45,90. Гірчиця американська від Торчин 130 грамів 16,90. Ось така гірчиця медова 120 грамів 13,50. Знижка на гірчицю смачну лагідну від своєї лінії 11,90. І гірчиця в склі французька від своєї лінії 190 грамів 20 гривень 70 копійок. Знижка на кускус, пакування 500 грамів і ціна зі знижкою 45. Басматі пропарений 500 грамів 59,90. Булгур для гарніру 28,50, вага 500 грамів. І для плову також 500 грамів 28,50. Знижка на пластівці вівсяні дрібнозернові від Deluxe і крупнозернові 500 грамів пакування і ціна однакова 37,50. Вівсяна плющена 500 грамів в упаковці 29,60. Знижка на ось такі пластівці вівсяні без глютену 370 грамів 32 гривні 90 копійок.
Пластівці 8 злаків, сила Геркулеса 500 грамів, 32 гривні 80 копійок. І пластівці вівсяні, розумний вибір, 400 грамів. І ціна зі знижкою 13,20. Далі з вами поглянемо знижки на чай, солоденьке та каву. Знижка на ось такий чай зелений, альпійський букет і чай з ароматом бергамоту. 27 пакетиків. І ціна однакова 37,50. Знижка на ось такий чай чорний, англійський Хайліс заварний 100 грамів 68,90. І знижка на чай заварний зелений Хайліс 100 грамів 52 гривні 90 копійок. Знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота і звичайний чорний чай в пакетиках 25 пакетиків і ціна однакова 26. І знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота вже 50 пакетиків. І ось такий чай чорний також 50 пакетиків і ціна однакова 45. Суміш чаю зеленого та чорного день у день з ароматом винограду та пелюстків квітів 40 пакетиків 20,50. І знижка на чай день у день чорний та зелений з ароматом сунички та полунички. І ось такий чорний чай 40 пакетиків і ціна однакова 32 гривні. І чай чорний байховий листовий 100 грамів, день у день 36,80. Чай чорний з ароматом лісових ягід Тіавей, ароматом малинки і лимона 15,40. І чай Тіавей м'ята і ромашка 20 пакетиків по 11. Знижка на чай чорний мінутка 100 пакетиків 52 гривні 90 копійок. І на ось такий ще чай чорний байховий Тіавей 100 пакетиків 47,90. Знижка на чай чорний заварний ароматом бергамоту і лимону. І чай чорний 100 грамів і ціна однакова 79 гривень. Подивимося з вами знижки на печиво та солоденьке.
Печиво від своєї лінії до чаю з ароматом пряженого молока 190 грамів 16,80. Моя пані печиво затяжне від своєї лінії 170 грамів 20 гривень 20 копійок. Печиво день у день з ароматом пряженого молока 180 грамів 18,90. Знижка залишається вай на печиво Джулія в упаковці 310 грамів і ціна 28,90. Прянички малюк від своєї лінії 300 грамів 25,60. Знижка на прянички запорізькі від своєї лінії 27,90. І знижка на прянички з начинкою з згущеним молоком від своєї лінії мінус 17% знижка 31 гривня 90 копійок. І знижка на пряники з начинкою зі смаком вишні і абрикосу від своєї лінії в упаковці 300 грамів і ціна однакова 29,90. Знижка на печиво Орео з ванільною начинкою і з полуничною начинкою 95 грамів і ціна однакова 27,90. А ось така манюнька печиво з какао та кремовою начинкою. Лише 40 грамів 18,40. Знижка на печиво Тандіні здобне зі шматочками шоколаду та апельсина 29,80, 140 грамів. І Тандіні печиво здобне з какао та шматочками шоколаду. Також 140 грамів 29,70. Лучіані печиво здобне з начинкою апельсина і вишні 120 грамів упаковці 26,40. Знижка ще на ось таке печиво Домінік затяжне 215 грамів 26,20. І печиво Марія класична 160 грамів 16,90. Знижка на цукерки вагові ромашка класична від своєї лінії 160 гривень ціна за кілограм. Халва ванільна 140 гривень ціна за кілограм. Халва ванільна в глазурі від своєї лінії також зі знижкою 165 гривень. Цукерки вагові, мус зі смаком капучино та молока Конті 182 гривні 80 копійок. Знижка на цукерки вагові зоряне сяйво Світоч 295,90 ціна за кілограм. І ось такі цукерки Лайн вагові 325,90 ціна за кілограм.
Знижка ще на ось такі цукерки вагові суфле смак брауні і тірамісу. 162 гривні за кілограм. Знижка на цукерки віночок вагові в глазурі. І ціна за кілограм 149,70. Печиво вагове Наполеон 117,90. Ціна за кілограм. Вафлі від своєї лінії міні вагові 125,90. Знижка на зефір від своєї лінії в глазурі. В упаковці 300 грамів 55,90. Зефір з апельсиновою начинкою від своєї лінії 45,40. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з бананово-йогуртовою начинкою і молочною начинкою 150 грамів і ціна однакова 77. Знижка на вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, молока і Артек Клас. В упаковці 236 грамів і ціна однакова 38,90. Знижка на шоколад молочний від Рошен Лакмі велика з різними начинками 275 і 280 грамів і ціна однакова 97,90. Знижка на шоколад Світоч чорний з різними смаками 85 грамів і ціна однакова 47,90. Знижка на батончик Кіткат 65 грамів і зі знижкою 35,90. Вафлі у молочному шоколаді Кіткат 28,90. Батончик Лайн 90 грамів 40 гривень 50 копійок. Подивимося з вами знижки на каву. Кава розчинна сублімована Якобс в склі 190 грамів 267,90. Кава розчинна сублімована 200 грамів в упаковці 289,90. Нескафе Класік. Кава розчинна вже гранульована 250 грамів 269,80. Нескафе Класік 100 грамів в упаковці 125,70. Якобс. Кава розчинна сублімована 120 грамів 212,70. Знижка на каву мелену, кава зі Львова з ароматом ірландський крем 225 грамів 199,40. Львівська кава Традиційна 240 грамів 177,90. Кава зі Львова еспресо 240 грамів 151 гривня 70 копійок. І кава Форт мелена 225 грамів 141 гривня 60 копійок. І кава мелена Форт 75 грамів лише 50 гривень 50 копійок. Знижка ще на каву мелену від Делюкс. В упаковці лише 100 грамів і ціна зі знижкою 78,90. Кава мелена від Делюкс 250 грамів 182 гривні 90 копійок. Чорна карта, кава розчинна сублімована 60 грамів в упаковці 88,90. Чорна карта 120 вже грамів в упаковці, розчинна сублімована 157,90 і 200 вже 50 грамів. Чорна карта і ціна зі знижкою 326,90.